Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Танці в житті Дмитра Дікусара були майже все життя. Із раннього дитинства Дмитро сумлінно вивчав нові па та тренувався. Став кандидатом у майстри спорту з бальних танців, фіналістом міжнародних змагань і чемпіонату України. А ще Дмитро неодноразово брав участь і в шоу «Танці з зірками». І мав стосунки з його зірковими учасницями, зі співачкою Іриною Білик, а пізніше зі своєю колегою Оленою Шоптенко. Але в обох випадках через якийсь час пари розійшлися. Зараз танці відійшли на другий план, адже Дмитро Дікусар з лютого 2022 року служить в лавах ЗСУ. У соцмережах тепер він з'являється рідко, а коли в червні на короткий час потрапив додому, заявив, що в мирному житті почувається дискомфортно. І ось у Дмитра перша відпустка за час служби. До того ж у нього сьогодні день народження.
Дім, ми тебе вітаємо.
Вітаємо!
Вітаємо тебе. Доброго ранку і зі святом тебе. Ну, для тебе це...
Доброго ранку, дякую.
Для тебе якесь це маленьке свято чи ні? От тобі 38. Як ти сприймаєш цю цифру?
Ну, я минулий день народження взагалі не святкував, бо настрою не було зовсім ніякого. Навіть я пам'ятаю, що і сил на пост мене вистачило. Зараз для мене це просто привід приїхати додому. Я вважаю, що день народження – це головне свято для мами, для твоїх рідних. Особисто, що про мене, я звик ніколи не святкувати, бо постійно була робота, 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 проекти, постійно не до тебе. А зараз, тим паче, в країні війна і день народження або ні, але такого прямо святкового настрою повністю.
Дмитре, 9 година, ще раночок, але, очевидно, вже були якісь привітання. Хто привітав, хто встиг, і які з цих вітань, які ти вже почув, для тебе були якісь найважливіші, найцінніші, найбільш такі, що надихали?
Якщо чесно, я тільки нещодавно з поїзда, і тому я ще особливо так не переглядав нічого, але я можу сказати, що для мене всі привітання дуже цінні, бо якщо людина думає про мене і любить мене як людину, то вона мені також важлива, як і всі. Тому саме приємне привітання, звісно, це ж коли тобі вітає мама. І, ну, рідні люди, близькі. А так я люблю всіх людей.
Дім, це твоя перша офіційна відпустка? Скільки вона триватиме і...
Перша офіційна триватиме вона 15 діб, зараз термін у нас. Тому я маю 15 діб для того, щоб трохи поправити здоров'я. Бо ну там, то там, то там треба, ну, крутити гайки.
Це якісь поранення чи така вже накопичувальний?
Бо я так зрозумів. Ні, це травмування, яке заважає мені працювати, заважає мені бути ефективним. І я зрозумів, що цей дощ, на жаль, надовго. Бо треба тримати себе в формі.
Ну, окрім лікування, так, як ти плануєш провести оці дні, оці 15 днів? Ти собі вже щось запланував, що будеш робити?
Я буду гуляти, буду намагатися трохи переключитись на інші думки, але як останнього разу у мене не дуже вийшло, тому я довго-довго не протримався. Досить рано повернувся назад. Я не виключаю, що зараз, можливо, коли я повирішую свої питання з здоров'ям, то може я і не досиджу до кінця. Будемо дивитися, не знаю. Залежить від морального стану, від емоційного стану.
На початку повномасштабної війни ти так дуже круто написав, дозволь, я зачитаю, аби нічого не переплутати. Більшість захисників України вмотивовані не ненавистю до ворога, а саме любов'ю до своїх людей. Що допомагає боронити ворога зараз вже на другому році повномасштабної війни? Чи щось змінилося взагалі? Розкажи свої думки.
100% можу сказати, що дуже надихає те, що люди... Ми знаємо, що люди втомилися, ми розуміємо, що зараз у всіх є багато проблем, але тим не менш люди продовжують допомагати і допомагають постійно. Я кажу про простих людей зараз, про звичайних цивільних. Вони допомагають, вони вірять, вони надіються, вони переживають, вони моляться. Ну і ця підтримка, ну, вона дає тобі енергії, і ти розумієш, що ти не один. Так, звісно, трохи, а сильно, сильно засмучує, коли ти чуєш якісь новини з що там відбувається в політиці, як поводять себе там можновладці наші, що стається з волонтеркою, що стається. Ми все бачимо, все чуємо і, звісно, нічого зробити ми не можемо, бо ми військовослужбовці. Ми виконуємо накази і так ходити просто і запитувати людей, навіщо ви грабуєте, нема часу і нема нагоди, нема змоги. Тому нас це засмучує, але в той же час ми відчуваємо підтримку звичайних людей, за що ми їм безмежно вдячні. І я 100% скажу, що якби не підтримка людей, ми б давно
Угу.
вже би не стримали ворога. 100% тільки завдяки тому, що прості люди скидають по 10, 20, 100, купляють прості речі, дрони, рації, і це все дійсно рятує.
Угу. Дім, ну от, власне, ти кажеш, що ти не знаєш, чи ти досидиш до кінця свою відпустку, чи не витримаєш і поїдеш. От розкажи, будь ласка, про те, що от дратує, чи що важко прийняти, коли ти з окопів повертаєшся у мирне життя. І як реагуєш ти і твої побратими на такі історії, скандали через гучні вечірки, пишні весілля. От, приміром, як нещодавно весілля львівського екс-прокурора і екс-працівниці ДБР. І як ти і військові ставляться до цього?
Дивіться, ну, перш за все хочу сказати, що ніхто прям не налаштований, щоб люди в тилу, там, в цивільному житті сиділи і плакали. Або зробили бровки домиком, о боже, нам прям жалко, хлопці, хлопці, таке решта. То нікому не треба. Ви краще гуляйте, ходіть в кафе, відпочивайте повноцінно, але при тому не забувайте, що деколи трохи і купити якомусь знайомому, конкретному там Петру Івановичу, або там, не знаю, знайомий знайомого, купити те, що їм необхідно. Якщо їм треба дрони, то будь ласка, там трохи, може, там десь зекономити, ну, і допомогти. Тобто не треба сидіти плакати і нічого не робити. Веселіться, відмічайте, але, будь ласка, якусь частину, ну, своєї любові, уваги і грошей виділяйте тим хлопцям, хто зараз кожну секунду, навіть коли ми з вами спілкуємося, вони гинуть. Це ні для кого не секрет має бути. І по-друге, щоб я вам тут не розказував, хто б з військових вам що не пояснював, доки ти не побачиш жахіття, то ти не зрозумієш ніколи. Тому не бачу ніякого тут сенсу, не треба співчуття, треба конкретна, беземоційна, спокійна допомога. В міру своїх можливостей, але не десь кудись туди, а конкретно так, щоб людина прийшла на нову пошту десь на сході і забрала те, що ви їй послали. Тобто тепловізор, нічник, все, що їм треба для виживання.
Дмитро, наостанок, от сьогодні у свій день народження, чи можеш сформулювати, про що ти мрієш, про що думатимеш, якщо, не знаю, задуватимеш свічку на торті чи ні, тим не менше, що в голові зараз?
Я буду мріяти, що просто це жахіття і ці смерті просто припинились. Щоб припинилось гвалтувати, бити, знущатися полонених наших, наших військових, наших цивільних. Доки це не зупиниться, доки не перестануть тікти ріки крові, то спокою не буде. Тому це моє основне бажання. Я хочу, щоб Україну залишили в спокої, дали нам жити спокійним життям і просто не вбивали наших людей, вбивали наших кращих людей, наших молодих, світлих, з великим серцем, з великою душою, готових пожертвувати своїм життям заради інших. Бо таких людей треба берегти, а ми їх втрачаємо, на жаль, кожного дня в великому обсязі. Моє бажання тільки одне, щоб більше вони не гинули, вони жили спокійним життям.
Дім, ти знаєш, от хотіла тебе запитати, чи розумієш, що в тебе зараз основне це захищати, так, нас всіх, Україну, робити свою роботу, але ти плануєш після того, як ти звільнишся з армії, повернутися на паркет? Ти думаєш про це?
Я взагалі не думаю про це. Воно якось... Я точно знаю, що до кінця війни, доки ми не переможемо, я не зможу вийти на паркет, танцювати танці. Навіть не можу себе такого уявити. Я танцюю душею, а моя душа зараз не хоче танцювати. Душа хоче бути максимально ефективним, і моя ранкова молитва – це «Боже, дай мені максимально сьогодні щось корисного зробити, на все, на що я буду здатний». Це для мене головне. А паркет, танці. Дайте хоча б просто зупиниться це жахіття, бо то суцільне горе, ви розумієте? Там просто, ну, як в аду.
Угу.
Тому я хочу, щоб це зупинилось все. І буду робити стільки, там, скільки треба. Навіть якщо це буде 15 років і виходу не буде, я буду там. Але на паркет я раніше, ніж перемога, не повернуся.
Велике дякуємо тобі.
Дякуємо.
Сподіваємося, якнайшвидше це станеться. Всі твої мрії, які ти озвучив, здійсняться. Дмитро Дікусар, військовослужбовець ЗСУ і хореограф, був на зв'язку зі студією.
Так, і мамусі своїй, Дім вже нас ви поки вимкнули, Дім, передай своїй мамусі, що велика шана їй і дяка за те, що вона народила такого сина.
А може, і мамуся чує, так.
І тобі окремо дякуємо, Дім.
Дякую вам. Вибачте, якщо засмутив.
Ні, навпаки, дякуємо тобі дуже.
Ідемо на рекламу і повертаємось буквально за мить.
Тримаємось, тримаємось.
Сніданок триває.